І всім привіт, любі друзі, з вами я Стантнова. І я повернувся, знімаю знову вложики зі своїм апаратом. Будуть нові вложики сьогодні. Один вже вийшов на канал, тільки що на його виставив, а другий зараз знімаю. Так що полетіли катати. Сьогодні, я не знаю, буду, може, просити когось підписатися, щоб попросили, щоб люди, які дивляться цей влог, підписувались на мене. Ой-ой! Собака грається в футбол. Капець. Сьогодні в мене такий вложик, вложик вийде лайтовенький. Сьогодні особо не буду нічого такого робити. Сьогодні чисто по катушки, чуть-чуть попригаємо. І все. О! О! Катив. Сейчас будемо прыгать. Оба. Розворачиваться. Хлопці там грають в футбол, а я тут пригаю. О, йо! Оце от покраще було. Чим вулиці сто. Да, я научився стантить. <laughs> Любі друзі, Стантнова научився стантить. <laughs> Ай! Йо-моє! Капець. Я добре, що я в очках зараз. У мене такі оч... очкуляри. Крутезні. Ой-ой, чуть не впав. Добре. Їдемо зараз сюди. Ой! Не знаю, вийде чи не вийде. Та фігня не виходить ніфіга. О, сюди виходить. Ну, ще скорості нема. А, їдемо далі. Садочок, напевно, не буду обривати. Ой. Stunt rider знову. Ой. Ой, який stunt rider? Знову. Я знову розучився стантить. <laughs> Ну так, розучився, все.
Треба тупо кожен день виїжджати, катати, навалювати на задню. Але зараз такої можливості, на жаль, немає. Ой, який тут бардак. Капець. Якесь таке місце вибрав, щоб поїхати. Тут би шприців ніяких не було. А то колесо проб'ю і буде все, капець. Знову, знову клік на місяць. Скільки я не знімав? Не знімав я. Ну, багато я не знімав. Дуже довго не знімав. А зараз буде перший влог, який я знімаю, знімаю на у двадцять п'ятому році. Ой-ой-ой, зараз нічого не видно, не чути буде. Перший ролик, я знаю, сьогодні знімаю у двадцять п'ятому році. А вийшов сьогодні, прямо зараз вийшов новий влог, в якому я катався ще перед Новим роком, двадцять четвертому його знімав. І, ну, вийшов він позитивненький, прикольний такий. Ну, мені сподобалось знімати. Ой, дядько. Він подумав, що я на нього поїду. А я опять повернув наліво. От я така погана людина. Ой, сорок п'ять відсотків. Ну, вони всі бояться. Як будто би я якийсь демон. Я, короче, починаючий стунтрайдер. Боже, я чуть дитину не збив. Це капець. О, там є. Ще проїздик. Хто так машину ставить? Ну що, вони їздять не вміють, чи що? Ну, да скільки місця? Що, не може там поставити машину? Ви мені скажете, тут немає проходу, а я, їм, а я вам скажу. О, там немає, а тут йо, рука злетіла. А тут для мене завжди є проход. Отак, оп, обережненько, оп. І обережненько. Все, чи надо. О, поїду через таку заправку. Тут же мене знають, як, які, як якогось дурачка. <laughs> О! На гонку, на прыжки. Ще двадцять їде. Чиназис. Саундтрек. А на що я сюди їду? У мене таке питання. Не знаю, не тут. Ну ладно, це так. Ой-ой-ой! Що ти? Ну, Sckoot rider. Що це буде, який я не вмію їздити на задньому. Я вже не говорю про трюки. Ну це, коротше, капець. Це капець, конечно. Йоу. Йоу. Машини, стоп! Будь ласка, дайте проїхати. Стоп, ну будь ласка, ну будь ласка. Быстрее, быстрее, быстрее. О, починаю. Ніколи не повториться такого. Тобто так не можна робити. Я просто порушник. Але так не можна. Так не можна, коротше, робити. Не робити. А поїдемо сюди. Вообще злодії. О, а це... О, це ж тут Мішаня пригав, вроді би. А, да, отут. Вроді. А може і ні? Може я щось путаю? Я вже не пам'ятаю. Де? Це що? Типу є водичка? Чи нема водички? Походу нема водички. Буде водичка чи ні? Ні, тут нема водички. Ну ладно. Я не розумію, чи це тут Мішаня пригав, чи не тут? Ну, судя по всьому цьому, то по ідеї, да, то ж те, що тут. Але я не пам'ятаю. Треба буде влог передивитися. <laughs> Може тоді пойму. Ой, я хочу туди. Туди я зможу поїхати. Сюди я, наверное, не змогла поїхати. О!
Хочу на гараж. Я чуть-чуть не подрозчитав. Хочу сюди от залізти. Але я думаю, там хтось зараз вийде. І мені чуть-чуть чапалахів надає. Так що, пожалуй, не буду. Ой. Є, все, розмітила. Тут нікого нема. Можна сюди. Будь ласка. Рисковано. Ой-ой. Дуже рисковано. Я тут маленько проїду. Хоч би не забути. О, мені сюди, напевно, не треба. До побачення. Мене тут не було. Будь ласка, не здавайте мене. Так. Куди мені їхати треба? Я забув. Я дорогу забув. Туди чи, чи туди? Ладно, поїхали сюди. Я тут все. Фух, виїхав. Ой-ой-ой, моя подвесочка. Тепер поїдемо сюди. Наверно, сюди мені довго не треба, да?
Я думаю, що ні. Уїжджає. Так. Не бачу, чи йде запис. Я не бачу, чи запис іде. Да, йде. Фух. Ледь побачив. Я піднявся, я вже на сорок. Як я злякався? <laughs> Поїхав на єврейку, давай. На єврейку. Уху. Не падать, не падать, не падать, не падать, не падать, будь ласка, не падай.
Hey, the grind's on, I'm just trying to get the bands in. Take man, and you know we get the hands in. Throw fists so you know that they're landing. Stand out, cause you know we can't stand in. We look good, we ain't ever look stranded.
Тихай, малий, тихай. Давай.
In a coupe, top down, trains banging. The Y G's outside just standing. Round the corner is a you trying to bank it. With the bro been whizzing in a coupe. Treasure hunt looking for the loot. Pit star, gotta get the fee. Put it in the boot. Late night, I got a lot of D.
Я думаю, тут нікого немає. Але просто ради інтересу заїхати. Ну так, як я й думав. Так. Пробуємо пригати? Чи не пробуємо? Мені то страшно, але хочеться. <laughs> Що я за людина? Така страшно? Ох. Ну я зможу, все. Зараз будемо пригати. Фу-фу-фу. На велику легше пригати. <laughs> Окей, луп. А нет, не лупим. Це сильно високо. Чим він такий високий, блін? Ну це реально високо. А для мене це тим більше високо. Бляха, ну це реально дуже високо. А для мене, коли я ще й на самокаті, це взагалі капець.
О! Да, все, делаем. Попробуем просто выехать. Просто банально выехать. Ух, ё. Не, виїхати тут нельзя. Треба пригати або габела. Ну це габела. Боже, це реально стрьомно на самокаті робити. Коли це низенький трамплін, да, я понимаю, можна делать. А він там метра два відносно. Ну то вертикальний підйом. А, ну ще раз пробую. Ну можна через бок пригати. Через бок прикольно пригати. Через бок мені подобається пригати. Отак. Ну через бок ще можна пригати. Ой, сімнадцять процентів, зараз ще домой не доїду. Треба лупити боком. Ой, чуть не впав, ще й клас. Дропчик. Гробчик. Дроп гроб так сказати. Боже, що ж його так трясе? Що тут так нерівно? Ох, ё-моё. Короче, фул самокат посадив. Сейчас, короче, все, їдемо домой. Наверно, зараз, якщо доїду, то опять закінчу влог. Не доїду. Якщо буде прям дуже довго, то буду знімати вже вдома. Якщо я взагалі доїду. Походу не доїду. чотирнадцять відсотків.
Стоп. Стоп. Все. Я не знаю, чи я доїду додому. Думаю, доїду, але може буду пихати. Бо один раз літом я вже пихав. Поламався геть, акумулятор здох. Приходилось пихати. Ну да, він не їде вже. Капець. До речі, створив аккаунт в інстаграмі mantis крапка рв. mantis крапка рв. Все зробив в одному відео. Одне відео тільки зняв. Таке велике одне відео. На Єврейку з'їздив, ще на відео. Але я там чуть не впав. І все, коротше, десять хвилин. Ось так, я їду. Якась Тойота подозрительна. Мені страшно, вдруг вона мене заб'є. Ох, вона зупинила. Ну все, вона мене не заб'є точно. Їдемо на АТБ-ку, закінчуємо влог. Я пулею лечу домой, бо в мене вісім відсотків. Пулею просто закінчуємо влог і летимо додому. А? Все, любі друзі, влог у нас завершується. Капець. Капець. Влог у нас підходить до кінця. Сьогодні ми льотали на нашому чапараті. Оп, очечки сняли. Шапочку сняли. Камеру сняли. Ой, почекайте. Охо-хо. Так. Плюс-мінус натягнув. Все, любі друзі. Закінчуємо ось так влог. Щас чуть ще надягну масочку, щоб ви зрозуміли, як я їздив. Отак от я їздив. І влог наш підходить до кінця. Вийшов на двадцять хвилин. Які двадцять хвилин, ви що? Я ж особо навіть не катався. Боже. Ну да. Знов.
дванадцять відсотків. Було вісім, коли я приїхав сюди. Я думаю, на влозі буде видно. Ну і все, наш влог підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, плюсик, плюсик, йоу-йоу. Stunt rider. <laughs> І будемо прощатися. Всім пока-пока.